Всім привіт! Мене звати Оксана, я експертка в догляді за кучерявим волоссям. Ми з вами на каналі Watsons, і сьогодні ми з вами поговоримо про засоби для кучерявого волосся. Тож ставте лайк, підписуйтеся і давайте починати. Давайте почнемо з брендів, які мені сподобалися найбільше. Це у нас бренд Alama. У нас тут, до речі, для кучерявого волосся є прям повноцінна лінійка, і неважливо, слідуєте ви кучерявому методу чи просто доглядаєте за своїм кучерявим волоссям, бо кучерявий метод у нас передбачає відмову від силіконів. Тут, до речі, силіконів немає, в лінійку входить шампунь, кондиціонер, це база. Шампунь у нас по складу досить таки м'який, ідеально підійде для нормальної шкіри голови, для сухої шкіри голови, особливо, якщо у вас нормальна шкіра голови, при цьому пошкоджена довжина, суха довжина і вам все пересушує, то дуже раджу спробувати ось цей шампунь, він буде прекрасно очищати, при цьому не подразнюватиме вам шкіру і не буде пересушувати довжину. Що стосується кондиціонера, кондиціонер з цієї ж лінійки досить легкий по складу, він буде гарно зволожувати, він буде розплутувати, у нього текстура також легенька, дуже ковська, при цьому він смачно пахне кокосиком. Але тут в складі є масло ши, тому я б його все-таки не рекомендувала для тонкого волосся, бо може обтяжити для інших структур. Якщо у вас волосся пористе, сухе, пошкоджене, то ось цей варіант прекрасно підійде. Нагадую, що кондиціонер і шампунь у нас без силіконів, вони прекрасно підходять для кучерявого методу, але в лінійці іще є флюїд. Його я тестувала і він мені дуже сподобався. Мені його радили підписниці в Інстаграмі, в Тіктоці, і я не очікувала, що він наскільки класно спрацює. По-перше, цей засіб уже не підходить для кучерявого методу, саме для класичної версії, тому що тут у нас є силікон, але я люблю силікони в догляді, я їх використовую, і він дає наскільки класний результат. Після нанесення він формує дуже такі класні крупні локони, забирає весь зайвий пух, дає прекрасний блиск, і в нього чудова фіксація. Ніколи б не подумала, але він дійсно добре тримає. Я спочатку думала, що в нього буде така кремова текстура, але текстура в нього така більш гелева, рідка, як бачите, така прям, як, от як флюїд він. Дуже-дуже легко розподіляється, не сушить, комфортний у використанні. Мені прям дуже зайшов цей засіб і раджу його спробувати.
Наступний бренд у нас Cruidvat, і це одна з найкращих пінок, які є в мас-маркеті, і одна з моїх улюблених. Вона надовго пропала з Watsons, тому я дуже рада, що вона зараз нарешті з'явилася. Вона класно формує завиток, вона дає просто якийсь нереальний блиск, вона тримає навіть соло. При цьому її можна комбінувати з різними гелями, з різними пінками. Вона взагалі не конфліктна, працює з будь-якими засобами, в будь-яких комбінаціях. Її можна використовувати як в перший день, так і в другий день. Якщо у вас волосся коротке або середньої довжини, то її можна використовувати і соло. Якщо ж трішечки довше все ж таки, або взагалі довге, то краще поєднувати з якимсь іншим стайлінгом, тому що соло вона вже може не тримати. А так просто прекрасний продукт, дійсно ціна якість супер, тому рекомендую спробувати. Наступний продукт також від цього бренду – це крем-стайлінг від Cruidvat. Крем-стайлінг – це у нас взагалі такий гібридний продукт, досить універсальний, тобто це засіб, який поєднує в собі декілька функцій. Тобто він буде і зволожувати, і живити, і давати фіксацію. Судячи зі складу, тут засіб буде зволожувати, буде згладжувати пух, робитиме волосся таким дуже м'якеньким. А від таких засобів не варто очікувати якоїсь суперсильної фіксації, абсолютно ні. А тим паче степінь фіксації у нас тут лише троєчка. Думаю, фіксація буде така від легкої до середньої, все буде залежати від пористості вашого волосся, від густоти, довжини, від багатьох факторів залежить степінь фіксації. В будь-якому випадку це такий простий універсальний засіб, з яким не потрібні ніякі танці з бубном. Просто нанесли, висушили і ваша укладка готова. Якщо ви хочете, щоб ваша укладка довше трималася, до прикладу, цілий день, а то і два дні, то краще ось цей продукт поєднати з якимсь іншим стайлінгом. До прикладу, ви можете його поєднати з ось цим мусом, і вони також будуть чудово працювати. Цей крем ви можете використовувати і як лівін, і як стайлінг, або ж поєднувати з будь-яким іншим продуктом, не обов'язково цим, хоча з цим він буде точно прекрасно працювати. Я люблю такі продукти універсальні, щоб витрачати мінімум часу на укладку. Якщо ви вже встигли його протестувати, обов'язково пишіть в коментарях. Також у цього бренду ще є доглядові продукти, це шампунь і кондиціонер. Шампунь з кокосом, він такий буде живильний для кучерявого волосся. Дам вам таку, до речі, підказку. Якщо виробник вказує, що це шампунь для кучерявого волосся або живильний, це означає, що він буде більш м'який, він не буде агресивний. В склад цього шампуня будуть входити різні олійки для того, щоб пом'якшити вам довжину, і зазвичай такі шампуні підходять саме для нормальної шкіри голови. Тут у нас склад такий делікатний, він не буде пересушувати, не буде сплутувати довжину, буде делікатне очищення, не буде подразнювати шкіру. Для жирної шкіри голови я б його не рекомендувала, але от для сухої, для нормальної це буде прекрасним варіантом.
Що стосується кондиціонера, то він на диво, хоч і з кокосом, позиціонується як з кокосом, але по складу він досить таки легенький. Тут у нас жирні спирти, пантенол, тобто зволожуючі компоненти, розплутуючі компоненти, немає якихось таких важких олійок, тому він підійде навіть для тонкого волосся. Він буде зволожувати, він буде давати блиск, він буде розплутувати, при цьому не забиратиме об'єм, не буде обтяжувати. Тож, якщо у вас тонке, пористе або низькопористе волосся, то ось цей варіант вам підійде, він без силіконів. Звісно, що якщо у вас волосся дуже прям пористе, пошкоджене, жорстке, то він для вас буде заслабкий, для інших структур. Візьміть собі до уваги його. Рекомендую спробувати, думаю, вам сподобається. Бренд Neboa, сподіваюся, я правильно вимовила цей бренд, але це не точно. Шампунь, як завжди, м'який, делікатний, ідеальний варіант для нормальної та сухої шкіри голови. А, мені він сподобався і для жирної, тому що в мене жирний тип шкіри, але я б його чергувала з більш таким сильним варіантом, тому що якщо використовувати тільки його, то більш за все, що він не буде давати достатнього очищення, тому обов'язково його чергуйте з якимось більш сильним. І що стосується кондиціонера, кондиціонер мені прям дуже сподобався. Він легенький, знову ж таки, тут немає якихось важких олійок в складі, дуже простий базовий склад, але при цьому він дуже класно працює, він класно емульгується, він класно розплутує волосся. Також у нас тут в складі є трішки протеїнів, тому він підкручує завиток, робить його таким більш окресленим, більш сформованим. Чудовий базовий варіант для тонкого, низькопористого волосся. Якщо фарбоване, освітлене, то він буде заслабкий. Для інших варіантів чудово підійде і для хвилястого, і для кучерявого. Я б сказала, що це така класна база. Якщо ви, до прикладу, не знаєте, з чого почати кучерявий метод, то ось це прекрасний варіант. Рекомендую спробувати. Без силіконів, без нічого зайвого, простий зрозумілий склад і дуже класна дія. Окрім цих продуктів, у бренда ще є маска, яка мене зацікавила навіть більше. По-перше, тут досить таки великий об'єм, триста мілілітрів, тому її надовго вистачить. Вона бюджетна, при цьому тут дуже потужний склад. Давайте зараз її відкриємо. Ось така у неї текстура. Аромат приємний, солодкуватий, але нейтральний. Мені її текстура нагадує маску Фіно від Shiseido, така вона ковська дуже. Я думаю, вона має класно дійсно розплутувати. Вона буде також чудово емульгуватися, буде зволожувати, буде живити ваше волосся, робити його м'якеньким, слухняним, блискучим. А забере зайвий пух.
І вона не повинна обтяжувати. Це такий варіант універсальний, який підійде більшості структур. Ціна, якість у неї прям топ, тому обов'язково спробуйте. Наступний бренд – це бренд Extracts. Там є різні лінійки, але для кучерявого волосся найкраще підходить саме лінійка з кокосом. У нас тут в лінійці шампунь і кондиціонер, все без силіконів. А шампунь зволожуючий, тобто одразу вже можна зрозуміти, що він найкраще підійде для сухої та нормальної шкіри голови, що він буде досить таки делікатний, буде м'яко очищати шкіру і робити нам довжину більш такою м'якенькою. А що стосується кондиціонера, судячи з текстури, він буде дуже такий ковський. Давайте зараз подивимося. А пахне, боже, він так пахне. А по текстурі він легенький і ковський. Буде гарно емульгуватися. В цілому і по складу, і по аромату, і, думаю, по дії дуже класний бренд, при цьому він коштує досить таки бюджетно. Шампунь від Джанфріда з кучерявої лінійки. Тут заявлено, що шампунь має підкреслити завиток. Але насправді це зовсім не так, це більше така маркетингова фішка, тому що шампунь ніяк не може підкреслити завиток. Для цього у нас є кондиціонери, маски, стайлінги, лівіни. У шампуня одна єдина задача – це очистити нам шкіру голови. Я б його рекомендувала для нормальної шкіри голови і для жирної шкіри голови. Для сухої шкіри голови він буде занадто агресивний, може трішки підсушувати. Ідеальним варіантом буде для нормальної шкіри, для щоденного використання. І також можна використовувати для жирного типу, але періодично додавати пілінг для більш кращого очищення. Від цього бренду також є ще ось такий спрей для окреслення завитка. Цей спрей, маю зазначити, уже у нас іде з силіконом. Я думаю, що він підійде для таких, ну прям дуже лінивих укладок, коли не хочеться заморачуватися, просто розпиляємо спрей і сушимо дифузором і отримуємо укладку. А єдине, я б його рекомендувала використовувати не на сухе волосся, а краще на мокре, тому що а якщо наносити на сухе волосся, він може трішечки склеїти, дати липкість, тому краще все ж нанести на вологе або на мокре волосся. Тобто одразу, як ви його помили, перед ним можна нанести лівін, можна не наносити, тут уже на ваш вибір. Просто розпиляєте, сушите і все. По текстурі, от знаєте, він не прям класичний спрей, він такий трішечки-трішечки більш густий, тягучий, от ніби якийсь Флюїд у формі спрея. Це засіб для лінивих укладок, коли не хочеться заморачуватися, коли не хочеться витрачати дуже багато часу, просто розпилили і пішли. Наостанок покажу вам кондиціонер від бренду Creightons. Це кондиціонер для кучерявого волосся, але він для розгладжування кучерявого волосся, розгладжування пористого волосся, для вирівнювання. Тобто, якщо ви не слідуєте кучерявому методу, якщо ви не любите довго витрачати час на укладку, на вирівнювання, то ось цей кондиціонер навпаки буде розгладжувати і робити ваше полотно, ваше пористе волосся більш таким рівним, гладеньким, блискучим. При цьому він буде гарно зволожувати і розплутувати волосся. Давайте тепер підсумуємо ось ці бренди: бренд Alarma, Nebo, Cruidvat, Extracts. Це все у нас бренди, які без силіконів і підходять для кучерявого методу. Дуже рекомендую спробувати ось цю масочку. Далі, якщо ви не любите витрачати багато часу на укладку, то можна спробувати ось цей спрей від John Frieda. Також агресивно наполягаю, щоб ви спробували ось цей флюїд. Я впевнена, він вас здивує, він дійсно просто нереальний. Також ця парочка від Cruidvat, як на мене, це просто must-have будь-якого кучерявого волосся. Дуже класно працюють. І якщо ви не любите ходити з кучерями, не практикуєте кучерявий метод, не любите витрачати багато часу на укладку, любите вирівнювати і на кілька днів взагалі забути про укладку, то зверніть увагу на ось цей кондиціонер. І ось цей шампунь для кучерявого волосся. Це один із небагатьох варіантів, який підійде і для жирного типу шкіри голови, і для нормального типу шкіри голови. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. В коментарях обов'язково напишіть, чи пробували ви ці продукти, і також діліться, яким доглядом ви користуєтеся з Watsons, що купуєте для себе. Не забувайте про вподобайки, підписуйтеся. З вами була Оксана і до зустрічі в наступних відео.